Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про останній місяць осені – листопад. У осінньої пори року є 3 місяця, і кожний з них має своє ім'я – вересень, жовтень, листопад. Кожний місяць по-своєму різнокольоровий. І зараз я вам пропоную послухати вірш, який називається «Осінь». Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінній край. І зараз ми з вами перетворимося на маленьких художників і намалюємо осіннє дерево. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, гуашеві фарби, зубочистка, вода, пензлик, картопля поділена навпіл.
Подивіться, діти, яке в нас вийшло гарне осіннє дерево. Ви, діти, молодці! Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!